Хочу вам на, на прикладі цієї шафи показати ніжки, ніжки і цоколь на кліпсах. От, як на мене, це найкраще рішення на даний момент. От, ну, тобто ціна, якість і функціональність. Ну, це ніжки італійської компанії Camar. Ось. Тобто вони дуже потужні, вони витримують велику вагу, вони регулюються. Тобто, ну, дуже класні вони. Я ж, я їх завжди використовую наразі. От. І до них є отакі кліпси. От. Ну, схожа, в принципі, технологія, як на кухонних. Єдине, що тут, бачите, кліпса продумана, зроблена таким чином, щоб, бачите, тут два затискача з однієї сторони, з іншої один. Це для того, щоб можна було на куті з'єднати от, з, з обох сторін на одну ніжку дві пари кліпс надягти, вони одна одній не заважали. От. Тобто, таким чином, тобто можна зняти, там, витерти пил. От, це, я вважаю, дуже важливо, щоб, бо там, якщо там цоколь жорсткий, то потім, якщо треба там, витерти пил, це майже неможливо зробити. Там, ну, тобто це шафу відсувати треба, якщо вона дуже велика, якщо вбудована, то взагалі неможливо. От. А тут можна зняти, протерти, може і не, не часто це треба, але це зручно і корисно. І потім, в свою чергу, заводиться цей цоколь от, на місце. І отак от легенько раз, все. І ось він закрився там і виглядає так само, як і будь-яка шафа з фіксованим цоколем, але його можна зняти і зручно прибрати.